Закон про мобілізацію. По-перше, цей закон не має бути приводом для політичної тріскотні і для політичних дискусій. Нам достатньо оцього шоу трьохтижневого, яке розколювало суспільство. По-друге, законопроект має підсилити українську армію, бо тільки сильна українська армія збереже державу. По-третє, законопроект має бути невідкладним і його вносити має президент України, Верховний головнокомандувач, тому що він має всю інформацію з фронту, він має абсолютно всі дані від розвідки, він розуміє, що і як можуть допомогти західні партнери, він має дані з цивільного життя, з можливості виробництва боєприпасів і іншого необхідного обладнання для України. Тому невідкладно після закритого розгляду на Раді національної безпеки і оборони. І по-четверте, законопроект має бути справедливий. Кожен українець повинен розуміти, що він одинаково відповідальний перед тими викликами, які є для українського суспільства. І тому законопроект, який посилює українську армію, законопроект, який не стане приводом для політичної тріскотні, законопроект, внесений президентом України, і справедливий законопроект, який дає відповіді всьому суспільству, потрібен сьогодні Україні.